Війна на сході вносить корективи у роботу районів області, зокрема щодо їх економічного та соціального розвитку. Ці питання відходять на другий план. До того ж, каже голова Галицької РДА Ярослав Бартків, з початком втілення адміністративної реформи районові стало не легше, а навпаки. З Галича забрали санстанцію, прокуратуру, управління обслуговування доріг. Все перевели в інші райони. Погіршив ситуацію Бурштин, який отримав статус міста. І податки великих підприємств пішли не в районний бюджет, а за місцем їх реєстрації.
Населення Галицького району було 61 тисяча, а зараз воно вже стало 45. Там. Бо 15 тисяч населення міста Бурштина. ПДФО, так, який йде в місцевий бюджет, в районі 25 мільйонів гривень, так? То зараз ці кошти йдуть в місцевий бюджет міста Бурштина, а не Галицького району.
Район став ще більш дотаційним і потрібно вишукувати немалі кошти, аби вирішити всі його проблеми, а їх чимало. Зокрема, добудова центральної районної лікарні. Зводити її почали ще 30 років тому. У 2012-му роботи активізувалися і зупинилися. Об'єкт готовий на 90%, аби туди з аварійних приміщень нарешті перевести хірургію, урологію, пологовий. Але бракує коштів.
В Галичі як таких бомбосховищ є тільки під старою школою. І друге бомбосховище на території старої лікарні. Що, не дай Боже, якогось теракту або якогось нападу, значить, не буде де сховати людей. В старому приміщенні, дуже приміщення побудоване ще в 60-ті роки, нетипове, без ліфта і без всяких допоміжних приміщень.
На завершення лікарні потрібно 25 мільйонів гривень, 10 пообіцяли з держбюджету, а 15 десь шукатимуть. Те саме зі школою в Крилосі. Фундамент є, треба грошей. Допоки не розвалився фундамент, планують звести стіни та накрити. Оптимістичною є картина з дорогами. Тут вже готують документи для оголошення тендеру на їх ремонт.
І постановою Кабінету міністрів виділено кошти у 7,8 мільйона гривень на капремонт цієї ділянки Більшівці-Задністрянськ, це є 3 кілометри. Не завершено вулиця Львівська, також планується в цьому році завершити, але вже за рахунок коштів, які виділяються обласному і районному бюджету.
Але в основному новопризначений голова РДА планує сконцентрувати свою увагу на допомозі родинам учасників АТО. Офіційно там перебуває 46 мешканців району. Нині з'ясовують, скільки людей пішли добровольцями.